Привіт! І з вами лікар-ендокринолог та нутриціолог Юлія Зелінська. Поговоримо про магній. Більшість з нас знають, що магній призначають при стресі, перевтомі. Іноді про нього вперше дізнаються вагітні, коли гінекологи їм призначають його при їх скаргах на судоми ніг. А при цьому магній бере участь більш ніж у 700 реакціях біологічних у нашому організмі і відповідає за засвоєння вітамінів та мінералів, особливо таких як калій, вітамін Д, кальцій, відповідає за засвоєння йоду і виробництво гормону Т4. Також бере участь у синтезі серотоніну, а це наш гормон радості, та інших нейротрансмітерів, таких як кортизол, адреналін чи норадреналін. Від магнію також залежить гормональний баланс. Він впливає на синтез гемоглобіну в еритроциті, стабілізує рівень цукру в крові та артеріальний тиск, а також знижує рівень запалення у організмі. І це тільки короткий список його функцій, а його можна продовжувати дуже довго. Але основне, звернемо увагу на симптоми недостатності магнію. Це дефіцит енергії, роздратованість, підвищена тяга до кофеїну, до солодкого, спазми м'язів, також безсоння, панічні атаки та депресії. Важливо розуміти, що важко оцінити рівень магнію по крові, тому що це внутрішньоклітинний мікроелемент. Тому вибір правильної форми магнію для нас є дуже важливим. Він вкрай активний мікроелемент, тому, щоб мати стабільну форму, він має бути пов'язаний із іншими хімічними елементами. Від цього і залежить різноманітність форм магнію, які є у нас на ринку, і ми можемо їх придбати. Не рекомендую відразу форми оксид магнію, сульфат магнію, аспарагінат магнію чи лактат магнію. А що нам потрібно брати при цих скаргах, які я перерахувала? Це гліцинат, безгліцинат, хелатна форма, цитратна форма. У них найкраща біодоступність, тобто найкраще засвоєння. Також дуже корисними є магнієві ванни, але про це вже у інших відео. І, до речі, якщо у комплексах є вітаміни групи Б, це дуже добре, тому що вони підвищують засвоєння магнію.